Другою артисткою, яку ви дуже просили в коментарях, стала Ірина Білик. І я пропоную поговорити про, мабуть, один із найкрасивіших кліпів в нашій історії на її пісню «А я пливу у човні».
А я пливу у човні.
Цей трек у 1997 році став одним із перших українських суперхітів. Альбом «Фарби», до якого виходила ця пісня, розлетівся тиражем 1 мільйон примірників. Ірина Білик стала першою українською поп-виконавицею, яка дісталася цієї верхівки. Кліп довірили знімати молодому таланту Максиму Папернику, з яким Ірина вчилася в театральній студії. Він разом з оператором Вадимом Савицьким на кіностудії Довженка зміг створити реальний витвір мистецтва і за допомогою нього здобув собі ім'я в індустрії, знімаючи згодом кліпи Ротару, Могилевській чи навіть Вірці Сердючці. Починається кліп з того, що ми бачимо обличчя Ірини, яке занурене у воду і намагається співати. Цей момент з характерним переходом наче переносить в нас в якийсь позачасовий світ образів, хоча ми бачимо, що цей світ знаходиться всередині годинника. І раптом ми бачимо просто неймовірної краси кадр, в якому човен з піском, зміями та самою співачкою в мокрому платті, що прилягає, пропливає по ріці часу. Таких кадрів пропливання у кліпі буде декілька, але кожен із них вирізняється зовсім іншою системою образів та кольорів, бо в наступному кадрі човен, наповнений водою та рибами, пливе вже по піску. І цей кадр мені страшенно нагадує картину Джона Мілле «Офелія». Навіть плаття героїнь співпадають. Я певен, що режисер черпав натхнення у Мілле, адже навіть по змісту ці роботи перетинаються. Ще наступний човен уже повністю заквітчений, пливе по висохшій землі, яка розквітає. Ближче до фіналу Білик перериває свою нерухомість у човні, який тепер пливе по річці з людей, які, схоже, їй поклоняються. І тут я вкотре мушу сказати, наскільки це гарно.